сто законів примноження грошей. Закон сім. Радість невдачі. Перше. Не вийшло залучити. Радій, подумай, що ти можеш винести з цієї відмови для майбутніх розмов. Друге. Проаналізуй, чому, чому відмовили. Зрозумійте, що саме у вашій пропозиції чи підході не спрацювало. Третє. Навчайтеся на відмовах. Розміркуйте, як ви можете покращити свою презентацію наступного разу. Четверте. Використовуйте свій досвід, застосовуйте знання про потреби клієнтів та ефективні комунікації. П'яте. Змініть погляд на відмови. Не сприймайте як особисту поразку, а як цінні уроки для вашого зростання у вашому бізнесі. Шосте. Дійте, а не лише думайте. Отримайте знання одразу і застосовуйте їх для залучення нових клієнтів. Отже, у мережевому бізнесі кожна відмова – це не зупинка, а можливість стати сильнішим, ефективнішим, мудрішим. Вміння аналізувати невдачі та вчитися на них є ключовим до побудови успішної команди та досягнення фінансових цілей. Успіху вам!